У цьому відео ми покажемо вам, як замінювати мастило у вакуумному пакувальнику APACH. Для початку відкручуємо три гвинта на задній стінці. Тепер підіймаємо верхню частину вакуумного пакувальника. Робимо нахил, щоб ніжки провисали для кращого зливу мастила. Далі знімаємо заглушку. А ось тут у вакуумному пакувальнику можемо бачити рівень мастила. Тепер відкручуємо шестигранником зливну пробку. Зливаємо старе масло. До речі, бажано попередньо прогріти мастило десятьма циклами роботи. Тепер по закінченню зливу масла ми закручуємо зливну пробку. Наступним кроком ми відкручуємо заливну пробку. Вирівнюємо вакуумний пакувальник, щоб він рівно стояв на поверхні. Беремо лійку для зручності і заливаємо свіже мастило, контролюючи його рівень у вікні для виявлення рівня. По завершенню витираємо залишки мастила. Закручуємо заливну пробку. І не забуваємо назад встановити заглушку. Тепер ми можемо закрити вакуумний пакувальник та закрутити гвинтами. Вмикаємо його в мережу та обнуляємо лічильник. Затискаємо кнопку «Стоп» на чотири секунди і на екрані появляються цифри, це лічильник циклів роботи. Другий раз затискаємо кнопку «Стоп» на чотири секунди і ми обнуляємо лічильник.